Так, сьогодні на огляді у нас ось такий планер А п'ять формат, принт такий гепардик. Це шкірзам такий принтований. <clears throat> А п'ять формат, ось такий пухляшик. Так, дивимося, що внутрі, всередині. Гарнюнька такий у мене вийшов планерочок. Так, всередині в нас замша червона. Е, наліпочки в подарунок. Так, е, карточки зі скріпочками, мотиваційні такі для дівчат. Е, є карточки з фольгуванням, такі красиві. <clears throat> Скріпки, бантики. Ось такий дизайн обкладинки. Тут у нас кишеньки, углова кишеня і кишеньки для карток. Зворотній бік у нас теж замшевий, є кишеньки маленькі для карток і є велика кишеня для папірців. Ручка, є петелька під ручку, і ручка йде в подарунок. Така гарна ручка з алмазиком. Все, дивимось блок сторінок. Так, блок сторінок нас захищає ось такий ацетатний прозорий аркуш з золотим фольгуванням. <clears throat> Обклад... Роздільник у нас титул ось такий «Чарівна дівчинка». Так, це в нас калічка з фольгуванням і блок сторінок двадцять п'ятий, двадцять шостий, календарики, загальні сторінки, цілі на рік, плани на рік, важливі дати. Додала ось такі аркуші з дизайнерського папіру. Чудові. Так, і пішли у нас плани на місяць. Ось такий дизайн сторінок у нас леопардовий. Так, ось такий закладочка. Доходи і витрати йдуть. Є ось така закладочка у нас із ацетата, теж вона з'ємна. Можна переставляти її в якісь, ну, от я зняла і можу переставити в інше якесь місце. І також дуже зручно ось так її шукати. Це для того, щоб не розстібати кольцевий механізм кожного разу. <clears throat> Так, далі. Доходи і витрати, плани на місяць, розраховано все на місяць і розраховано все на рік, на дванадцять місяців. Далі ось такий у нас роздільник. Тут магнітна закладочка, Ейфелева башня і карточка. Ось так. Планування. І пішов основний блок сторінок, це мій день. Це в нас щоденник. <clears throat> Щоденник, ось такий блок сторінок, тут десь двісті днів, з розписом часу від шести до двадцяти одної години. До двадцяти одного. Ось така сіточка часу. Так. Далі роздільник з ананасиками. Є ось така скріпочка з кулькою. Так, і тут декілька сторіночок для, в клітиночку для свободного заповнення. Є наприкінці в нас кишеня для грошей або телефону, або чеків для зберігання якихось дрібничок. І зворотня така сторіночка для захищення блоку. Такий цупкий дизайнерський папір, але красивий. Так, зворотній бік — це замша, кишеньки, петелька під ручку, ручка. Це ми подивилися <clears throat> з вами. Ось такий планерочок в мене вийшов. Зворотній бік планера. Ось так. Лейбли. Ось така красота. Все.